На початку березня в авторитетному американському виданні Business Insider опубліковано складений експертами перелік 18 країн, яким загрожує державний дефолт, тобто фінансове банкрутство. У цьому списку Україна посіла почесне у лапках шосте місце. Попереду Венесуела, Греція, Аргентина, Ірландія та Португалія. Україна випередила як бунтівні Лівію, Єгипет, Бахрейн, так і благополучні, на перший погляд, Іспанію, Болгарію, Хорватію, Румунію, Литву та Угорщину. Якщо загроза дефолту стане реальністю, то його наслідки не оминуть ані багатих, ані бідних. Нехай не втішає декого думка, що все обійдеться заморожуванням у зарубіжних банках рахунків олігархів. Доведеться забути про членство в Євросоюзі та надії на європейський рівень життя. Звичні імпортні товари подорожчають, бо жоден постачальник не торгуватиме з Україною без предоплати. А без позик повернуться часи затримок з виплатою зарплат і пенсій. Перед цим я ініціював проект постанови про проведення парламентських слухань на тему державної заборгованості. Але Верховна Рада відмовилася підтримати мене. Єдність у байдужості тоді продемонстрували як представники панівної більшості, так і БЮТу. Ні ті, ні інші не проголосували. І це зрозуміло, бо борговий зашморг на шиї народу однаково наполегливо затягували як уряд Тимошенко, так і уряд Азарова. Час зламати байдужість до загрози, яка нависла над країною і всім народом. Саме тому 25 березня я зареєстрував у Верховній Раді проект закону номер 8304 про внесення змін до деяких законодавчих актів України з метою недопущення збільшення державного боргу України. Цими змінами я пропоную на законодавчому рівні заборонити виконавчій владі вирішувати питання державної заборгованості на власний розсуд. Фактично майже всі країни з великими боргами мають надійні джерела для їх погашення у близькому майбутньому. Лише в Україні цим джерелом є збільшення податків із громадян і бізнесу, а також скорочення державних витрат на пенсії, освіту, медицину, благоустрій тощо. Нині Верховна Рада готується до ухвалення бюджетної резолюції. В документі мають бути закладені засади формування державного бюджету на 2012 рік і подальшу перспективу. Тому я закликаю народних депутатів підтримати мною пропоновані надзвичайні, але дієві заходи. Це законодавчо знизити межу державного боргу з 60 до 50% ВВП. У бюджетному законі визначити не лише розмір боргу, а й порядок та джерела його погашення. Встановити, що поточні витрати на обслуговування і погашення боргів не мають перевищувати чверті власних бюджетних доходів.
Заборонити залучати валютні запозичення для покриття поточних витрат держави. І якщо питання постає руба, то борги можна лише брати задля відновлення національного виробництва та створення нових робочих місць для українців. Дякую за увагу.
Шановні журналісти, є запитання? Дякую.